І значні втрати російської техніки понесли окупанти після удару по аеродрому в Бердянську. Про це повідомляють схеми з посиланням на супутникові знімки сервісу Planet Labs. На фото можна помітити місця враження на аеродромі. Зокрема, видно і частину злітної смуги летовища. Саме на ній раніше розташовувались ворожі гелікоптери. Порівнявши попередні фото, можна побачити сліди від знищеної техніки росіян.
Нагадаю, що 17 жовтня українські військові підтвердили удар по аеродромах росіян у тимчасово окупованих Луганську та Бердянську. Збройні сили України для атаки використовували далекобійні ракети «Атакамс». А в видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки близько 20 таких ракет.
Це до слова про американську допомогу. Можливо, ще щось почуємо від містера Байдена. А зараз з нами Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Пане Сергію, отже, перші удари атакамсів ми побачили, всі їх побачили. Ну і, власне, першими емоціями поділились. Тепер щодо, можливо, якихось наслідків, які вже відчуваються від ось цих перших ударів. Ну, зокрема, аналітики розмірковують на тему того, що будуть далі робити росіяни: укріплювати склади БК, там командні пункти, аеродроми, чи розосереджувати. На вашу думку, яким шляхом піде окупант і чи є сенс ще більше розосереджувати, зокрема, склади БК?
По-перше, їм треба відводити ті склади БК і інші вразливі об'єкти поза зону дії саме цих типів ракет. Це перше. По-друге, так, абсолютно правильно, розосереджувати, і варіант номер 3 – це укріплювати, намагатися їх скрити. Але проблема в тому, що ми використовували саме касетні боєприпаси, і тому просто фізично надзвичайно складно закрити таку кількість об'єктів і закрити, власне, цілий об'єкт якимись інженерними спорудами без загрози ураження цього об'єкту. Тому що, самі розумієте, навіть один суббоєприпас з касетної частини атакамса може уразити, наприклад, склад пального, і тоді зупинити пожежу буде просто неможливо. І такі удари, які нанесені були нашими вже, можна сказати, атакамсами, їх треба зараз максимально наростити, їх зараз треба наносити десятками, і ті 20 ракет – це добре, але дуже-дуже мало для того, щоб змінити ситуацію на полі бою, тому що саме зараз, поки Росія ще не оговталася від таких ударів, саме зараз, поки вони думають, розмірковують, що їм треба робити, треба нарощувати темп таких ударів. Тому я маю надію, що це розуміють і наші американські союзники, маю надію, що на цьому акцентували наші зусилля і політики, і військові Збройних сил України для того, щоб отримати якомога більше таких ракет, тому що треба розуміти, противник почне процес розосередження, противник почне процес відведення, і тоді ефект від цих ракет буде пропорційно зменшуватися.
Пане Сергію, ось про процес відведення. Скажіть, будь ласка, як це вплине на, ну, так мовити, на збільшення логістичного плеча? Це буде більш відчутно на півдні, це буде більш відчутно на сході. Який ефект ми від цього очікуємо?
Ну, знаєте, ефект, головна зброя, про яку ми не говоримо дуже багато і взагалі не згадуємо, це час. Тобто треба розуміти, що збільшення плеча підвозу збільшує відставання противника у потребах по забезпеченню. А саме, тобто, якщо необхідно їм витрачати, наприклад, в день на дивізію, як це було колись, приблизно 150 тонн боєприпасів або там до 200 тонн боєприпасів, це 10 вагонів, а це сотні автомобілів, то уявіть собі, наскільки розтягується плече підвозу для того, щоб, перше, знайти цю сотню автомобілів, по-друге, вибудувати ланцюжок логістики таким чином, щоб ці автомобілі безперервно передавали і доставляли ці боєприпаси. А це час, це витрати ресурсів, це матеріальних і людських ресурсів. Тому незалежно від того, чи ми говоримо про Південний фронт, чи це Східний фронт, це серйозно впливає на логістику противника і унеможливлює своєчасне забезпечення потреб військ, які ведуть бойові дії. Йдеться про Російську Федерацію на сьогоднішній день.
Пане Сергію, я хочу трошечки про кількість ще поговорити. Зокрема, і ви про це сказали, і напередодні чимало військових експертів, аналізуючи перші вильоти ракет «Атакамс», сказали, що добре, що вони є, але погано, що їх так мало, лише 20 штук. Скажіть, будь ласка, скільки нам потрібно для того, щоб нам було достатньо цих ракет і вражати ті цілі російської армії, які нам потрібно? І ще одне питання. А що Росія може протиставити на противагу «Атакамс»? Чим вона може їх вражати?
Ну, якщо відповідати на ваше питання, то я відповім так, як відповідають військові. Нам потрібно стільки, скільки нам дадуть. В ідеалі йдеться про сотні і сотні таких ракет, які нам потрібні і необхідні прямо зараз. Але треба розуміти реалії нашого буття, ведення бойових дій. А для того необхідно мати ще десятки атакамсів, тобто не атакамсів, вибачте, пускових установок, з яких ці ракети будуть злітати, тому що мати сотні ракет і мати біля двох десятків пускових установок – це дуже і дуже мало. Тому нам потрібні і пускові установки в тому числі. А щодо того, що Росія може протиставити, ми про це з вами вже говорили. Власне, є поняття пасивної оборони і активної оборони. Росія може намагатися нарощувати свій протиповітряний щит, щоб прикрити ці об'єкти, але, знаєте, природа і географія зіграла злу шутку з Російською Федерацією, тому що територія настільки велика, що, в принципі, можна і обійти ці райони зосередження протиповітряної оборони для нанесення таких ударів. Плюс, неможливо прикрити всі бази і склади, тому вони змушені будуть їх розосереджувати, змушені будуть їх відводити. І це вже підлягає під поняття пасивної оборони або збереження своїх ресурсів. І саме тут Росія змушена буде задіювати просто шалену кількість ресурсів, щоб це здійснити. Адже просто уявіть собі, що потрібно, яких зусиль треба докласти, щоб перевести, наприклад, один склад пального там ємністю до 1000 тонн.
Угу. Пане Сергію, ну технічно вони можуть так збивати? Ну, Путін не збрехав.
Технічно, звісно, будь-який об'єкт, який вилітає, який не летить по балістичній траєкторії, може бути збитий.
Будь-який. Угу.
Пане Сергію, я хотіла ще про кінжали, якими нас налякав напередодні Путін. Сказав, що міги з кінжалами будуть вражати об'єкти так в Чорному морі. Але знову ж таки є відповідь експертів військових. Вони говорять про те, що це дуже важко, тому що для міга потрібна певна траєкторія, йому потрібно набрати швидкість. Хочеться почути вашу думку. Путін блефував чи все ж таки реально погрожував?
Ну, ви знаєте, якщо те, що він погрожував, що він робить постійно, то він погрожував не тільки нам. Отже, я б хотів звернути увагу на те, як будуть використовуватися і де будуть патрулювати ті повітряні площадки для майданчики для запуску ракет. Вони будуть патрулювати і літати у міжнародному повітряному просторі над міжнародними водами Чорного моря, що створює певну небезпеку для цивільних літаків. Це по-перше. По-друге, так, можна безкінечно вдаватися в деталі того, що літакам потрібна особлива траєкторія, вони там мають відпрацювати певні ешелони прольоту, вихід на рубіж пуску і так далі, тому подібного. Але треба розуміти, що кінжал залишається досить складною зброєю для ураження для нас, і тому нехтувати такою небезпекою, по-перше, не потрібно, і це безглуздо. По-друге, не слід забувати, що Путіна особливо не цікавлять військові об'єкти. Кинжал в даному випадку використовується як зброя терору і терору проти мирного населення. І самі розумієте, що ми поки що не здатні прикрити всі наші міста та села, тому блефом такі заяви назвати не можна. Ми маємо виключно обережно і ретельно ставитися до сигналів повітряної тривоги, розуміючи, які наслідки можуть бути.
Пане Сергію, я також пригадаю, що разом із новиною про враження аеродромів в Луганську та Бердянську з'явилася ще одна новина про те, що до України все ж надійшли три десятки американських танків «Абрамс». Звідси в мене буде питання. До того ж, Зараз ми звернемось до підрахунків аналітиків ресурсу Deep State. Вони оприлюднили дуже цікаве фото. Ось зараз воно у вас на екрані. Хлопці, дівчата дослідили супутникові знімки на невеликій ділянці фронту. Мова про північний фас Авдіївського виступу, зокрема район Красногорівки, Покровський район Донецької області. Так ось за цими даними окупанти втратили там як мінімум 63 одиниці різних, перепрошую за тавтологію, одиниць військової техніки. І звідси, пане Сергію, відкривається ще одне питання. Я зараз пригадаю і Абрамси 31, так, якщо не помиляюсь, які надійшли. Відкрите питання у фахівців, чи ефективна тактика броньованих кулаків з огляду на те, що ми бачимо, ну, зокрема, зараз на Авдіївському фасі.
Ну, по-перше, так, танки прийшли, і 31 танк – це, по суті, свій сформований танковий батальйон. Я маю надію, що цей батальйон буде використовуватися за призначенням. Відповідаючи на ваше питання, чи потрібні такі танкові кулаки, чи доцільні вони в сьогоднішній ситуації, росіяни якраз показали, як не треба використовувати бронетанкову техніку, і саме тому не слід очікувати, що наші вже українські абрамси завтра чи післязавтра з'являться на полі бою. Тому що саме росіяни, і ви це тільки що підтвердили, показали, що без надійного повітряного прикриття, без зачистки поля бою перед діючими танками, їх використання малоефективно в сучасній війні. Тому, знов-таки, повертаючись до того, що це танки західних моделей, і вони призначені для і зовсім інших алгоритмів бойових дій, слід розуміти, що цей танк буде найбільш ефективним тільки за умови надійного прикриття з повітря і зачистки і повітряного простору, і простору перед тими танками. Це маневрена машина, яка дозволяє доставляти, скажімо так, ударні засоби на досить великій відстані. Вона досить стійка до уражень. І таким чином ми говоримо про те, що доцільність використання цих танків і час використання танків буде напряму залежати від насичення так званої повітряної компоненти і, найголовніше, вміння наших командирів, нашого військового керівництва організовувати взаємодію між повітряними силами і наземними силами при проведенні операції.
Пане Сергію, ну ще 30 секунд у нас є. Якщо 20 атакамсів – це дуже мало, 31 Абрамс – це нормально для початку?
Для нас так дуже, дуже нормально, тому що я ж підкреслив спеціально, це танковий батальйон. Тобто, якщо ми будемо вчити людей не просто водити ці машини, а вчити їх взаємодіяти і діяти на західній техніці, це дуже добре.
Дуже дякуємо.
Пане Сергію, вдячні вам за цю розмову. Нагадуємо, з нами на зв'язку був Сергій Грабський, це полковник, військовий експерт. Говорили, зокрема, про атакамси, які надійшли в Україну, і в цілому про ситуацію на фронті.